Ви будете сміятись, але у моїй практиці було дуже багато таких випадків, коли до мене приходили з запитами зробити дизайн стель. Така думка, яка побутувала серед людей, що можна зробити окремо дизайн стель, наштовхнула мене на ідею зняти відео на цю тему. Всім привіт! Мене звати Іра Лисюк, я дизайнер інтер'єрів, і сьогодні поговоримо з вами про стелі. Я підібрала для вас варіанти, які можна використати у своєму інтер'єрі і які найбільш популярні. І поговоримо про них конкретно. Отже, почнемо з най, напевно, одного з найпоширеніших варіантів – це натяжні стелі. Чому дизайнери не люблять натяжні стелі? Звичайно ж, через те, що ось ця саме плівка П В Х, вона, коли особливо глянцева, то, звичайно, вона видає себе ось цим блиском і ось такою синтетичністю і виглядає ніби плівка. І окрім цього, є ще проблеми з ось цим профілем по периметру, так? І окрім того, звичайно ж, є проблеми з монтажем вбудованих світильників і стельових карнизів, і ось цих всіх речей. Але е, справа у тому, що ось ця натяжна стеля – це, звичайно ж, інструмент е, у руках дизайнера. І його можна використати як погано, так і добре. І ми час від часу теж використовуємо натяжні стелі у своїх проєктах, але ми використовуємо їх в якості світильників, в якості основного освітлення. Ми робимо ніші і у ніші монтуємо таку натяжну стелю з підсвіткою, тобто стеля, яка світиться, і вона виглядає абсолютно як світильник. І, в принципі, ось таке її використання може бути і може існувати в сучасному інтер'єрі. Звичайно, мушу зазначити, що сучасні натяжні стелі, вони часто виглядають досить непогано, особливо тканинні такі натяжні стелі, матові. І сьогодні навіть поширені профілі, які дозволяють робити профіль тіньового шва по периметру, навіть у чорному кольорі, і виглядає він досить нормально. Тобто у нас є натяжна матова стеля, наприклад, тканина абсолютно яка подібна на гіпсокартон, і у нас є профіль тіньового шва, який є відразу і кріпленням для цієї натяжної стелі, і ось такою темною щілиною. І, чесно скажу, що воно виглядає нормально. Плюс до того я багато зустрічала навіть систем, які слугують для того, щоб вбудувати вбудоване трекове освітлення і щільові дифузори, і ще багато-багато чого. Але справа в тому, що Як на мій смак, ось саме настільки заморочуватись натяжними стелями, щоб використовувати ці дуже-дуже складні системи для вбудованих ось цих профілів, на мій смак краще все ж таки простіше використати гіпсокартон. Тому що якщо ви вже настільки заморачуєтесь, так, якщо ви хочете і вбудовані треки, і дифузори, і світильники, і карнизи, і профіль тіньового шва, то, звичайно ж, простіше працювати з гіпсокартоном. Чому так? Тому що гіпсокартон, звичайно ж, він абсолютно нерухомий, так? Він такий монументальний, на відміну від плівки. Так? І, звичайно ж, у наших всіх проєктах ми використовуємо гіпсокартонні стелі у більшості, ось, під пофарбування. Взагалі, для людини комфортніше і звичніше навіть візуально і сприймати, коли у нас світлі поверхні і легкі над нами, а темні і важкі під нами. Як на мене, ідеальна стеля – це просто рівна біла стеля. Рівна, легка, світла стеля, без перепадів, без складних конструкцій, абсолютно рівна. От якщо ви вагаєтесь, яку стелю зробити, робіть рівну і ви не прогадаєте. І коли ви працюєте з гіпсокартонною стелею, то не забувайте про закладні, оскільки гіпсокартон – це дуже легка конструкція і вона не несе ніякого навантаження. Тому, якщо у вас є якісь важкі підвісні люстри, якщо у вас є якісь конструкції на стелі металеві, то перестрахуйтесь і зробіть або дерев'яну закладну, або металеву закладну за гіпсокартоном. Третій варіант. Ми можемо стелю потенькувати, тобто поштукатурити. Якщо у нас, наприклад, монолітне перекриття або плити перекриття, і ви не хочете забирати висоту, ви можете просто потенькувати стелю, пофарбувати, і вона буде абсолютно рівна. Єдине, зважайте на те, що, звичайно ж, у новобудовах є просадка певна, так, і можуть з'явитись тріщини. Гіпсокартон трішки нівелює це. Тому можна зробити профіль тіньового шва по периметру, і це трішки вас врятує. Четвертий варіант – це відкрита стеля. Відкрита стеля, яка залишилась конструктивна частина будівлі, скажімо так. Тобто це або залізобетон, так, залізобетонне монолітне перекриття, і воно, звичайно ж, буває або в кращій якості, або в гіршій якості. І тут важливо пам'ятати, що ви можете просто залишити цю бетонну стелю, ви можете її полакувати матовим лаком, і, в принципі, вона буде виглядати добре, якщо вона, якщо ви від забудовника отримали її в хорошій якості, так? Але часто залишаються якісь сліди від опалубки, залишаються сліди від якихось пошкоджень і так далі і тому подібне, якісь навіть шматки дерева можуть залишитись, можуть якісь потьоки залишитись і так далі і тому подібне. І тому можна цю бетонну стелю привести в порядок, трішки її підреставрувати. Це можуть, це можуть робити ті, хто займається декоративними штукатурками, наприклад.
І потім полакувати. Але тут ще важливо пам'ятати, що не можна штробити це монолітне перекриття. Пам'ятайте про це. Тобто ви не зможете провести там проводку приховану. І вам доведеться або зовнішню проводку робити, або використовувати ті виходи, які є від забудовника. Наприклад, у вас є один вихід від забудовника, ви можете просто зробити трекове освітлення, так і далі від цього виходу вже пустити трек так, як вам треба. Так само ви можете діяти з плитами перекриття. Ви можете так само просто залишити їх відкритими, якщо вони в хорошому стані, і полакувати або пофарбувати. Так само ви можете навіть провести оцю проводку у цих щілинах, так, їх теж зашпаклювати, затинькувати, і все буде виглядати нормально. Абсолютно не треба хвилюватися через те, що ось ці плити перекриття будуть якось дивно виглядати. Вони абсолютно гарно і нормально виглядають в інтер'єрі. Так само дерев'яні балки ви можете залишити, якщо у вас конструктив такий, і у вас дерев'яне підшиве даху, дерев'яні крокви або ж дерев'яне перекриття, ви можете залишити відкриті ці дерев'яні балки і крокви. Але тут ще є один нюанс. Ми теж на наших об'єктах таке бувало. Ось нещодавно, ще навіть зараз триває реалізація будинку, у якому висота стелі чотири з половиною метри, і там гарні дуже дерев'яні балки, ми залишили їх відкриті, але пам'ятайте, що в нашому кліматі така конструкція даху вимагає утеплення. І коли у вас є несучі конструктивні балки, і ви ще закладаєте утеплення, то зазвичай вам треба ще це утеплення закрити, і воно закривається разом з балками, тому вся краса приховується. Тому далі ще часто роблять такі фальш-балки декоративні, які просто повторюють основні несучі, і вони вже далі слугують просто для декору. П'ятий варіант – вінтаж. Звичайно ж, ви можете залишити стару стелю, якщо вона оригінальна, і її реставрувати і відновити. Наприклад, якщо у вас історична будівля і у вас є якась стара ліпнина, і вона абсолютно адекватно і доцільно буде виглядати в сучасному інтер'єрі. Просто якщо вона справжня. Якщо це якась імітація, то, звичайно, весь ефект втрачається і весь кайф. І або ж, наприклад, якась е, така стара стеля, якась дранка, так, дерев'яна. Е, тобто багато є таких цікавих старих будівель, у яких дійсно можна залишити ось цей відкритий конструктив, реставрувавши його. Шостий варіант – це підвісна стеля. Звичайно, в інтер'єрі будинку це рідко зустрічається, але в комерційних приміщеннях можна час від часу використати таку стелю, наприклад, звичайно ж, не Армстронг, а, наприклад, грильято або рейкову підвісну стелю, алюмінієву або дерев'яну. Виглядає вона в громадських інтер'єрах. Ну ось рейки ще більш-менш, грильято вже так собі. І останній пункт – це дерев'яні рейки.
Або ж вагонка, або планкен. Звичайно, в певних інтер'єрах ось саме планкен, така підшива дерев'яними плашками, вона виглядає класно. Звичайно, тут все залежить від породи дерева. Це може бути термомодифіковане дерево, може бути звичайне дерево, можуть бути різні породи, може бути різне тонування, лакування. Тобто візуально, з естетичної точки зору, така стеля теж може виглядати зовсім по-різному. Можна комбінувати ширину планок, робити, брати вужчу, ширшу і комбінувати. Так? Можна робити нерівну, нерівну розкладку, тобто коли ви закінчили такою вагонкою або планкою, відрізали і далі починаєте з нового кінця, і у вас така хаотична, хаотична така стеля. Теж дуже гарно виглядає, можна використовувати. Що стосується дерев'яних рейок, то тут головне питання, як їх використати. І якщо вони виглядають акуратно в інтер'єрі, і якщо вони якось підкреслюють ідею, якщо вони легенькі, тоненькі, світлі, то в певних інтер'єрах вони теж доречно виглядають. Але тут важливо не перегнути палку. Ну і наостанок ще декілька слів про колір. Насправді ви можете фарбувати стелю не обов'язково в білий колір. Ви можете її фарбувати спокійно в колір стін. Ви можете фарбувати її просто в легенький сірий колір або легенький теплий колір. Ви можете, якщо ви використовуєте, наприклад, якесь покриття декоративне на стінах, то ви можете це покриття повторити і на стелі. Взагалі зараз є тенденція до того, щоб об'єднувати стелю і стіни, і підлогу і мати таке єдине фонове покриття. Тому стеля не обов'язково має бути біла. І, до речі, у мене ще є відео про тренди і антитренди освітлення. Я прикріплю посилання, переходьте і дивіться, тому що теми дуже подібні, я думаю, що вони вам теж будуть цікаві. Дякую всім за увагу. Діліться цим відео з тим, хто задумується про те, яку стелю виконати у своєму інтер'єрі. І всім па-па!
You meant the world to me. You felt the same, be honest.